Всіх вітаю! Давайте проговоримо про основні речі. Сьогодні будемо говорити про Польщу, що там відбувається, які приймаються рішення, які законопроекти щодо українців ветуються. Проговоримо про делегацію України, яка летить в Сполучені Штати Америки, щоб договоритися там. Про гарантії безпеки, які нам надають, обіцяють надати західні наші партнери, і про постанови, які були сьогодні прийняті урядом України. Все це обговоримо, а поки що поставте вподобайку, підпишіться на цей канал і обов'язково давайте витісняти проросійський весь контент. Давайте слухати виключно українське, тим більш верифіковане і справжнє, а не всяку проросійську маячню. Тож, переходимо до Польщі. 25 серпня цього року був прийнятий законопроект, точніше там був прийнятий законопроект раніше, 25 серпня президент Польщі, Республіки Польща Карол Навроцький наклав вето на законопроект, в якому було закладені допомога українцям, яка виплачується тим українцям, які біженці, які цього потребують, яким ця допомога дуже і дуже необхідна. Так от, президент наклав вето, тобто не підписав відповідний законопроект. Крім того, що допомогу не отримують українці загалом, які знаходяться на території Польщі, також допомоги, ці гроші не потраплять і не будуть сплачені старлінки польські чи то українські, неважливо. Старлінки, які знаходяться зараз на території України на фронті, допомагають нашим військовослужбовцям. Частину цих старлінків оплачувала Польща. Я вам скажу навіть скільки, це 30 тисяч старлінків, наскільки відомо. За це сплачувала, за ці обслуговування цих старлінків, тобто за місячна абонплата, вона є для кожного старлінку, який передає інтернет, і дуже необхідний нашим хлопцям і дівчатам на передовій. В тому числі за це сплачувала Польща, як і робить більшість наших західних партнерів. От, Польща також це робила. І цим законопроектом, точніше цим вето не президента Навроцького, який він наклав на відповідний законопроект, допомога нашим військовим також зупинена. Про це дуже багато почали озвучувати і наголошувати це в самій Польщі, це опозиційні політики в першу чергу, до діючої влади, до діючого президента, саме до діючого президента, оскільки прем'єр-міністр Дональд Туск є не з тієї ж, скажімо так, політичної сили, і він якби і не підтримав рішення президента відносно накладеного вето, але тим не менш сказав, що він не проти, якщо це буде не ця допомога, яка Польща виділяє, буде не абсолютно для всіх українців, а виключно для тих, які зареєструвалися і працюють в Польщі. Тобто вони працюють, і ця допомога буде для цих. І начебто Дональд Туск, зараз він прем'єр-міністр, і його кабінет міністрів загалом, його уряд готує відповідний законопроект для того, щоб його подати, щоб зробити, по-перше, повернути Старлінки, по-друге, сплачувати допомогу, надавати допомогу тим українцям, які працюють на території Польщі. Але в адміністрації президента, чи як вона там називається, в Польщі, сказали, що відповідний законопроект президентом вже поданий, він лежить в польському сеймі, це парламент Польщі. І якщо прем'єр-міністр хоче, він, звісно, може подати правки і щось там покращити вже президентський законопроект. Всі ці, знаєте, оце жаба-гадюкінг, розповіді, хто кращий, хто більший, хто більше думає за свою країну, більше допомагає там Україні. Знаєте, воно трошечки вже набридло, особливо з польської сторони в цьому випадку, бо поки це йде оцей політичний пінг-понг, страждають безпосередньо і українці, які знаходяться на території Польщі, і наші безпосередньо військові, які вже найближчим часом, а час йде, фінансування немає, і ми можемо опинитися в ситуації, коли Старлінки будуть не оплачені, тобто вони не будуть працювати, що безпосередньо вдарить на лінії бойового зіткнення хлопцям і дівчатам, які використовують ці старлінки, які їм дуже помічні, які їм дуже необхідні. Без них вони, в принципі, не можуть працювати. Тому цей політичний польський пінг-понг, він трошечки втомлює. І знаєте, мені трошечки, я, до речі, говорив постійно про те, що там розповідають друзі, друзі, давайте все ж таки знімати рожеві окуляри і визнавати, що у кожної країни є свої інтереси, да, і свої там якесь бачення. І якщо ми спілкуємось добре з якоюсь країною, то ми маємо усвідомлювати і відносити до них як до партнерів, подекуди союзників, да, в тих чи інших там напрямках, можливо, по деяких ситуаціях. В даному випадку ми маємо так само відноситися до Польщі. Так, ми дійсно дякуємо щиро, дійсно щиро дякуємо польському народу, який прихистив українців. Щиро дякуємо, що не кинули нас в біді. Але польським політикам я хотів би нагадати, коли ви говорите про те, що треба допомагати там українцям, вибирати ще яким українцям допомагати чи ні, то я нагадаю, що українці саме, які проживають в Польщі, це пораховано, да?
Принесли загалом, заробили на території Польщі на 28 мільярдів доларів. А сплатили податків майже на 13, майже 12,9, майже 13 мільярдів доларів сплатили податків в польську казну. Так от оцей весь сирбор, який там має бути, і в принципі, якщо звернути увагу на те, скільки уряд Польщі раніше допомагав українцям, то це 4,1 мільярди доларів. Розумієте? Тобто уряд, я зараз до політиків говорю, про політиків польських, вони виділяють на допомогу українцям 4,1 мільярди доларів, а українці, які працюють, в першу чергу працюють, і платять податки в Польщі, в польську казну, в польський бюджет, з яких йдеться допомога українцям в тому числі, на майже 13 мільярдів. Ну, тобто, розумієте, 8,8 мільярдів доларів чистого прибутку згенеровано в бюджет Польщі. Вибачте, то про що зараз взагалі мова? Про який політичний пінг-понг і хто там кращий буде? Це я не хочу навіть озвучити інші маніпуляції, які постійно відбуваються на території Польщі до українських громадян. Ще раз, польський народ, дуже дякуємо за те, що вони робили і роблять для українців. От польські політики іноді діють трошечки якось по-іншому і відносяться до українців по-іншому. І деяка політика щодо українців також, ну, м'яко кажучи, дивує. Ще одна новина відносно Польщі. Заступника головного редактора польського видання «Міжнародний оглядач», який є українцем, звільнили через те, що він висказався, написав статтю, в якій сказав наступне. Це щодо того, що виходить президент Польської Республіки відносно цього вето і все, що він там сказав. Значить, що говорить в статті заступник головного редактора, якого звільнили? Риторика і поведінка пана Навроцького не є президентською поведінкою, а поведінкою пахана. Ну, доволі так різкувато, але можна зрозуміти людину. Після цих слів звільнили. Людину звільнили, в принципі. І я просто процитую, з яким формулюванням. Як польський портал, ми категорично не приймаємо і не терпимо підрив авторитету посади президента Республіки Польща. У мене просто питання. Якби це написав поляк, то тоді б це була свобода слова? Воно все лишилось, все добре було? Тобто, ну, от в мене просто питання. Тобто, якщо українець можна звільнити, бо це якби щось там, а от якби поляк був, написав це, це було б норм?
Просто до чого? Я не хочу розганяти відносно Польщі і не збираюсь, бо дійсно дуже багато, дуже багато наших друзів-поляків прихистили українців, досі це роблять, співпрацюють, комунікують, дружать, там майже обіймають кожного дня українців. А деякі є представники польської держави, в першу чергу, там, політики, які розхитують ситуацію між Україною та Польщею. Тим паче під час, коли Україна захищається від російської навали. Ну, мені здається, що як мінімум це не красить ні польських політиків, ні відповідних добродіїв, які там очолюють польське видання, яке звільняє українців. Ну, така собі історія, як мінімум для мене. І це з огляду на те, що скільки українці також роблять для польської держави і для тих же політиків в тому числі. Бо, знову ж, будь-який політик, його зарплата йде з бюджету тієї країни, в яку платять податки люди, які працюють, в тому числі українці. Друге, делегація. Делегація України полетіла в Нью-Йорк. В склад делегації входить Єрмак та Умєров. Вони полетіли спілкуватися з Стівеном Уіткоффом. Спілкування буде про гарантії безпеки, це тема начебто перемовин гарантії безпеки і потенційної зустрічі Зеленського з Путіним. Ну, мене сумніви, що будуть обговорювати виключно це. Звісно, якщо в Нью-Йорку, якщо там будуть бачити, звісно, не проговорять більш ширшу рамку. Але на фоні цього всього трошечки, знаєте, мене дивує заяви тих ж Сполучених Штатів Америки про гарантії безпеки, які, знаєте, вони говорять про те, що вони висловили готовність надати, як гарантію безпеки в майбутньому, висловили готовність надати розвідувальні дані. Тобто ми будемо знати, що на нас нападуть, от там потенційно, да? От гарантія безпеки от припинилася. Ми за допомогою розвідданих будемо знати, що нападуть, і, в принципі, на цьому все. Оця от глобальна історія якби на цьому закінчилась. І друге, що США візьмуть участь в організації європейського протиповітряного щита для України. В мене питання, а це не можна зробити зараз, оцей протиповітряний щит? Тобто нікого не хвилює, що шахеди, ракети летять і вбивають мирних людей. В мирних містах цивільних, які сплять у своїх домівках, в своїх ліжках, і прилітає ракета чи шахед. Нікого це не дивує, це нормально. Тобто зараз це норм, хай летить, продовжує, а коли зупиниться, от тоді ми обіцяємо, що якщо почнеться, ми прийдемо. От якщо почнеться знову, ми прийдемо. Так от почалось. Чого не прийти зараз?
В чому проблема? Я не зовсім розумію. Ну, тобто, розумієте, воно, як воно звучить навіть. При тому, що Бельгія якраз говорить про те, що готова передати декілька винищувачів F-16. І причому навчила вже там декілька тисяч наших військових необхідним знанням передала. Оце щось схоже на гарантії безпеки, тим паче зараз вже. Не колись потенційно, а вже зараз. І оце схоже на організацію щита вже зараз. Не колись потенційно, а вже зараз. Розумієте? Більш того, західні партнери підготували план, який там міститься декілька рівнів. План захисту чи гарантій безпеки. Я вам просто процитую, це Financial Times пише. Чому цитую, знаєте, таке видання, воно досить авторитетне і вагоме, чому розповідає, що воно саме пише. Просто цікаво, знаєте, ці рівні почитати, що нам обіцяють в майбутньому. Значить, перший рівень – це українські війська, які знаходяться на кордоні і які озброєні та підготовлені НАТО, тобто Північно-Атлантичним альянсом. Цей альянс буде готувати наші війська, надавати зброю, і оці наші українські війська зі зброєю озброєні, навчені, там, все забезпечені, вони будуть стояти на кордоні. Оце перший рівень. Другий рівень, значить, буде створена демілітаризована зона, в якій будуть патрулювати нейтральні війська. От нейтральні. Це дуже важливо. Причому ці війська мають бути узгоджені і Україною, і Росією. Ну, якщо Україна погодиться, до прикладу, до якихось європейських там військ, то Росія ні. Бо вона ж найперше, що кричить, що не має бути тут НАТО. А там частина якраз європейських військ, які можуть, вони є частиною НАТО. Тобто вона на них ніколи не погодиться. Хто тоді буде? Індійців пришлють? Бразильців? На кого погодиться? Китайців? На кого погодиться Росія? Оця нейтральна демілітаризована зона. Слово демілітаризовано в контексті Росії вже, в принципі, звучить або як зрада і капітуляція, або як профанація, якщо це говориться в сторону Росії. Ну, ми ж розуміємо, ніхто там демілітаризовуватись не буде. І виводити, і відводити якісь бойові підрозділи свої, і армію, там, і техніку, ну, ми розуміємо, що Росія це робити не буде. Тобто вже звучить цікаво, да? І останній, типу, третій рівень – європейські сили стримування глибше на території України. Ну, тобто, я так розумію, можливо, і НАТО війська, а можливо, якісь інші. І в мене, знаєте, от я просто читаю ці три рівні, які мають забезпечити нам, організувати цю безпеку і, в принципі, надати нам ці гарантії безпеки. В мене просто питання. А що заважає зробити це зараз?
От що заважає українським військам надати максимальне озброєння, навчити їх, підтримати, забезпечити абсолютно всім? Що заважає це робити, от просто зараз це зробити? Не потім чекати, а от просто зараз. Що заважає надіслати війська, от навіть в тил? Що заважає це зробити? Що заважає загалом організувати цей щит протиповітряний вже зараз, не потім, колись, вже зараз. Розумієте? Бо, на мою думку, це саме зараз би нам гарантувало подальшу безпеку. Бо тоді б ми відбивалися нормально і тримали би все це нормально. Вже зараз, не потім. А от не через день, не через два, а в даний момент. Тоді, коли це найконче необхідно, найбільше необхідно. Але цього чомусь не дають сьогодні. Потім. І ми ж розуміємо, ну якщо зараз не дають, а типа нададуть, коли там буде, нічого не буде відбуватись, то коли це знову станеться, знову нічого не буде, як зараз? Ну давайте просто, знову ж, без рожевих окулярів реально оцінювати шанси і що відбувається. Причому, коли ми говоримо, і Financial Times пише про те, що відправити європейські війська навіть в тил, то ті ж європейські політики і громадськість Європи говорять, що вони стривожені можливістю відправляти війська в Україну. Тобто їх тривожить, що можуть війська поїхати в Україну і почати воювати. Війська і воювати. Ну, стривожені люди. А їх не тривожить абсолютно, що ці ж війська не в Україні будуть з Росією воювати. В них на території. Ось це їх не тривожить. Оця перспектива їх не тривожить. Тобто отакі величезні, знаєте, рожеві, на рожевих цих окулярах, цих лінзи, отакі вони, знаєте, люди отак сидять і вважають, що типу, їх це ніяк не буде стосуватись, до них це не дійде, не дістанеться, тому все норм, хай українці гинуть. Але вони стривожені можливістю, навіть не відправлення, можливістю відправлення військ в Україну. Все, що вам треба знати про немалу кількість політиків в Європі і як вони думають. От і вся історія, щоб розуміти. Під кінець хочу про пару слів сказати про постанову Кабінету міністрів. Ну, перша постанова, яка дозволяє виїжджати з 18 до 22 років хлопцям. Я вже отримав просто численні, скажімо, звернення від бізнесу, малого і середнього, який в умовах того, що йде мобілізація і більшість кадрового ресурсу, потенціалу зараз або воює, або їх забирає, або там треба робити броні чи щось таке. Тобто змоги немає. І в той момент, коли їх вони набирають і закривають ці вакансії за рахунок якраз молодих людей 18-22, в тому числі, ну вони просто, скажу чесно, вони в легкій паніці, як мінімум. Вони кажуть, у нас просто буде зупинятись бізнес. Хто з нами погодив, нас запитав, чи нам це потрібно, чи ні. Це я вам передаю, що говорить зараз малий та середній бізнес, який ще поки що ще існує, бо дуже багато було прийнято і законодавчих, і підзаконних актів, які, ну, м'яко кажучи, не стимулюють цей бізнес малий і середній. І ті десятки тисяч ФОПів, які зачиняються, також закриваються, також говорять про те, що не найкращі умови ведення бізнесу зараз. Окремо хотів би звернути увагу на постанову, якої нарешті дозволили виїзд за кордон жінкам-депутаткам місцевої ради. Якщо ви не знали, депутатам місцевих рад заборонено був виїзд. Причому депутати місцевих рад не отримують коштів. Ноль. Вони не отримують жодної грошей за свою діяльність. Якщо ви не знали, якщо вам хтось розповідає, що там отримують якісь зарплати і так далі. Ноль. Жоден депутат місцевої ради, окрім секретаря, бо секретар там, чи голова, якщо це обласна рада, то вони, звісно, і заступнику не отримують. Всі інші депутати – ноль. Це робота на громадських засадах. Тобто абсолютно безкоштовно. Так от для них було заборонений виїзд. Виїзд для жінок, тобто всі інші жінки виїжджати можуть, жінки-депутатки виїжджати не можуть. Так само, як не можуть виїжджати жінки, які працюють в органах місцевого самоврядування, і так само є депутатками. Тобто, звичайна депутатка, яка там працює лікаркою чи вчителькою, і паралельно є депутаткою місцевої ради, вона виїхати може, а та депутат місцевої ради, яка працює в місцевому самоврядуванні, вона виїхати не може. Тобто, у нас, знаєте, як цей абсурд продовжується. В принципі, абсурд накладення постанови про заборону цього виїзду. Інша заборона, якщо ти депутат місцевої ради і ти чоловік, але 60+, і в принципі ти не підпадаєш під мобілізацію, ти для армії взагалі не цікавий нічого, ти вже на пенсії, але тобі також заборонено виїжджати. І ось цю заборону Кабінет міністрів не скасував. Тобто вони залишаються, їм не можна. Якщо ти депутат місцевої ради, тобі 60 там, плюс, 62, 65 років, 70, неважливо. Ти для армії не цікавий, для Збройних сил не цікавий. От просто взагалі. Ні для кого. Ти вже на пенсії, ти вже відпрацював, заслужив там, заслужений відпочинок.
І ти нічого не можеш, ти можеш бути всередині країни. Виїзд за кордон тобі заборонено. Навіть якщо в тебе є ще сили, потенціал і можливість поїхати і отримати гуманітарну допомогу, і привезти її в Україну, тобі не можна цього робити. Бо абсурдна постанова, яка діє вже 3 роки, і досі не скасована. Скасували тільки частину щодо жінок. От просто, щоб ви розуміли, як воно йде, оце абсолютно незрозуміло. Оці перекоси дурні. Оце, знаєте, щось повна якась маячня, яка ще фіксується на рівні підзаконних актів, ще на рівні Кабміну. Це ж не хтось якийсь там голова якої місцевої ради зійшов з розуму, видав розпорядження, чи рада місцева прийняла. Це Кабмін, найвищий виконавчий орган держави. Приймають такі абсурдні рішення. Дякую, що додивились до цього моменту. Ще раз прошу, підпишіться на цей канал, поставте вподобайки. Дуже вас прошу, прокоментуйте, почути. Дайте відповідь, будь ласка, чи ви вірите в ті гарантії безпеки, які нам обіцяють наші західні партнери, чи ви вважаєте ви їх дієвими в першу чергу? І як ви думаєте, чи треба відкрити все ж таки кордон для тих людей, які для чоловіків 60+ місцевих депутатів, і в принципі для жінок, які працюють в органах місцевого самоврядування і є депутатами? Бо всі жінки можуть виїжджати, вони ні. Як ви думаєте, чи треба їм дати можливість також виїжджати за кордон? Ще раз дякую, що були зі мною. Підпишіться, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. І не забуваємо, не дивлячись ні на що, маємо бути єдними, єднатися, бо, як бачимо, перепони, перешкод дуже багато, а нам треба триматися разом. І обов'язково підтримуйте Збройні Сили України і будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Дякую, що були зі мною, були з нами. І слава Україні!